Знімаючи штукатурку, не впоралися з відбійним молотком і порушили несучу здатність середньої стінки. Саме це стало причиною руйнування будівлі на вулиці Мукачівській, сорок чотири в Ужгороді декілька днів тому. Натомість, за словами начальниці управління Державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради Олександри Зотової, ознаки вибуху у будівлі відсутні. Зовнішні стіни вціліли без відповідних тріщин. Однак ця адмінбудівля аварійна, про що свідчать наскрізні діагональні тріщини на зовнішньому фасаді. Глибина залягання фундаменту також не відповідає нормативам.
Ми подивилися і побачили, що штукатурка оббита. І ми запитали, а чому вона оббита, що сталося, чому вона облетіла, чи просто, просто щось робиться. Він каже, в зв'язку з тим, що будівля вже стара, будинок побудови, я зараз подивилася відповідно до інвентарної справи, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік будівництва. От, і вони б хотіли побачити, в якому технічному стані знаходяться існуючі конструкції. І коли вони визвак-, викликали експерта, експерт сказав, ну що ж я по штукатурці побачу, будь ласка, убийте мені штукатурку, і я побачу, в якому стані стіни, в якому стані кладка, і зразу буде все видно. І те, що ми побачили, дійсно, експерт був дійсно правий, тому що була оббита штукатурка, і ми зразу побачили наскрізні тріщини майже по всій будівлі. О, ну, дуже багато тріщин було по е, кутах і там, де знаходяться пройоми і опирання перемичок. Тобто при горизонтальному навантаженні, тобто сейсміки, а Ужгород знаходиться в сейсмічній зоні від семи до дев'яти балів, от, це все, звісно, вилетить і буде зруйновано.